Друзі, привіт! Минуло вже два місяці з моменту створення моєї ферми по фарму кейсів кс два. Нагадаю, що я їх створила відразу ж після того, як додали термінал, де одразу за місяць я окупила чотири акаунти з десяти. Давайте сьогодні подивимось, що саме нам випало за ці чотири тижні і оцінимо результати по окупності. Також давно в нас не було розіграшів, тому давайте наступне відео буде про ферму десь через місяць. Якраз за цей час розіграємо ak сорок сім крижане вугілля. Умови дуже прості. Поставити вподобайку у цьому відео, підписатись на всі телеграм-канали, які є в описі, та в коментарях вказати свій телеграм, щоб при перемозі можна було вас знайти. Багато хто каже, що можна автоматизувати ферму та додати ще акаунтів. Але я щось поки не хочу ризикувати. Вважаю, що надалі Valve буде активніше боротись з цими фермами. Бо якщо зранку зайти в гру, то це просто жах. Грають одні боти, особливо на таких мапах, як Італія чи той самий бій насмерть. Дійсно, якщо автоматизувати і масштабувати, то буде дуже гарний прибуток. Але Valve зараз дуже тягнуть з цим і не роблять це одразу, як це і відбувається із читерами. А онлайн то росте завдяки фермам та читам, тому побачимо, як буде далі йти процес і чи наважиться на такий крок Габен. Давайте тепер перейдемо до кейсів та зброї, яка випала за цей місяць. З усіх десяти праймових акаунтів мені випало: футляр віддача одинадцять штук по двадцять одній гривні. Футляр кіловат сімнадцять штук по дев'ятнадцять гривень. Футляр революція чотири штуки по двадцять три гривні. Футляр сновидіння та кошмари дві штуки по дев'яносто дві гривні. Футляр перелом одна штука по тридцять одній гривні. Генезіс термінал п'ять штук по тридцять сім гривень. Також випало трохи зброї. Це Глок вісімнадцять перестрільник, майже без подряпин за п'ятсот сімдесят гривень. Та p дві тисячі бурштиновий градієнт, також майже без подряпин за сто двадцять вісім гривень. Вирішила зараз все продати, щоб вийти вже в нуль, бо є переживання за бан, хоча я все вручну фармлю. В мене за цей місяць вийшло тисяча сімсот сорок чотири гривні, з рахунком комісії в стімі майже тисяча п'ятсот гривень залишилось. Тому це окуп ще двох з половиною акаунтів, тобто шість з половиною акаунта. Виходить, що наступні два місяці витягнуть мене в повний нуль. Або ж, якщо буде якесь оновлення і додаткові з'являться термінали, то вийде набагато швидше. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і підтримку. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на цей канал, якщо досі не підписані. А також не забувайте про телеграм-канали, де я останній час активно викладаю інформацію. Всі посилання є в описі. Бажаю всім успіхів!